Вогонь миру з Вифлеєма. Сьогодні волонтери та помічники Святого Миколая пронесуть світло миру центральними вулицями столиці. Запалити свічку від благодатного вифлеємського вогню зможе кожен охочий. До святкової ходи долучилася і наша Вікторія Дмитренко. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Віко, вітаю. Яка у вас панує атмосфера та куди далі передаватимуть мирний вогонь?
Вітаю, Соломію, і також приєднуюсь до привітань. Хочу сказати насамперед, що Віфлеємський вогонь, аби дістатися до Києва, подолав тисячі кілометрів. Спочатку його привезли до Австрії спеціальним літаком, у спеціальних боксах. Далі він попрямував до Польщі, а вже звідти наші волонтери із Кракова довезли його тиждень тому до Києва. І вже тут волонтери сьогодні розносять його спеціальною ходою вулицями Києва. Ошатно вбрані у різних казкових героїв, вони приготували, кажуть, для малечі дуже багато сюрпризів. Давайте послухаємо пряму мову.
Ми, с- е, ми напекли в нашій школі пряників і будемо роздавати усім бажаючим.
Вирушаємо, а там вже будемо роздавати най, найслухнянішим дітям, хто не встиг або хто отримав різочку, мабуть, і реабілітувався за цей день, ми їм такий презент перенесемо.
Ну а зараз помічники Миколая прямують вулицями Києва, бульваром Шевченка. Вони рухаються до центру, до Софіївської площі, де нині встановлена головна ялинка. Звідси вже вогонь будуть розповсюджувати по всій Україні. Вперше це вогонь потрапить у військові шпиталі, у дитячі будинки і насамперед це у зону бойових дій. І волонтери певні, що саме цей вогонь зігріє і душі, і серця наших військових. Давайте послухаємо.
Нам дуже хочеться, щоб цей вогник доїхав до антитерористичної операції, до бійців АТО. Деякі з них вже отримали, але ті з них, хто зараз знаходяться вдома, але тим не менше хочеться вірити в те, що цей вогник відвідає абсолютно кожного в Україні цього року.
За словами волонтерів, вогонь вже поїде найближчим часом на передову. І ми сподіваємося, що він таки підніме настрій усім українцям, особливо напередодні прийдешніх зимових свят. Соломія.
Дякую, Віко, за гарні новини. Вікторія Дмитренко розповіла про те, що вогонь миру з Вифлеєма вже прибув до України.